Всім добрий ранок. Продовжуємо ми тему котельні. Котел Борца сорок кіловат плюс теплоакумулятор тисяча літрів. Ми ночували на, на об'єкті. Вночі там трошки скільки могли робили. Проблема трошки в тому, що ми сюди якось заїхали, там таке бездоріжжя. А цілу ніч ішов дощ. Все одно ми звідси вже виїхати зараз не зможемо. Своїм ходом. Ну, скоріше всього, що не зможемо. Все тут пливе, все таке бачимо, кром вода. Так що у нас ми в такій, як то кажуть, западні робити треба все одно. Ну, ми, в принципі, показували вчора, що тут у нас, що тут у нас було. З цього починаємо. Хто не бачив попередній сюжет, можете дивитися, що починали ми тут. Ще дуже багато роботи. Вибачайте, що не можу все одночасно, щоб війшло в об'єктив. Не вміщається воно. Не більше. Починаємо з такого. І з такого. Другий день. Бойлер ще там бачимо не обв'язаний, хоча там щось вже понакручено трошки. Все, всім приємного перегляду. Не перемотуйте, будуть цікаві моменти. Нестандартні. Отак дивимося котельничка, там ще мають бути ще одні двері, щоб ходити просто в будиночок. І піч, і плита, і все на дровах. Люди, бачу, такі, як то кажуть, хазяйські, завбачливі. На всі випадки життя передбачено. Хоча я так розумію, що трошки план, мабуть, був інший, коли будувалося, але ну, є прохід, все є. Все є. І самотьок тут буде, вже ми розказували, і все-все-все має бути. Тільки залишилося нам зробити, а роботи дуже багато. І хочемо якби за день зробити, ну, з досвіду скажу, це майже нереально це завершити, бо дуже великий тут об'єм роботи, але побачимо, як дасть Бог. Щось нас вдасться, не вдасться, будемо ще далі продовжувати. Ну як вже буде. Все, дивимося. Ну, замість ранкової гімнастики робимо перший зварювальний шов. Десь Влад там ще відпочиває трошки, не здужає встати. Що, що скажу, працюємо ми сьогодні цією малюточкою. Малюточкою. Ми показували в попередньому відео, хто там не дивився, можете подивитися. Вона мене просто дивує. Настільки приємненько така і запалювання, і дуга. Ну, така дуга не сильно щільна.
О, але як тут поворотний шов, питань нема. Але приємненько так, і вона, бачимо, і бризгів таких немає, щоб сильних. Якогось тріску немає. Ну просто так приємненько варить, що аж собі схотів такий апарат. Ви розумієте, він легенький, компактненький, мініатюрненький. І вентилятор не такий, не так виє, як в Теслі, так якось м'якше, ну, тихіше працює. Попрацюємо ще ми сьогодні, побачимо, як воно себе поведе. Ну, бачимо, що поворотний шов, якби ж десь в різних місцях попробувати, але все одно. Шкода, що ми не взяли з собою електрода УОНі, спробувати, як він з тим електродом буде справлятися. І мов пробити такі повні висновки. Але все одно з китайського прому, з бюджетного, щоб так варила зварочка. А то я кажу, бюджетний патрон ще далеко йому до, до неї. Вариш і отримуєш задоволення, розумієте, кожен раз притулиш електрода і так, ну, класненько, такий гарячий старт. Просто кажу, запуск майже як тому е, дорогому професійному патрону, такий запуск електроду запалювання. Супер. Супер результат на такий апарат, який, кажуть, як то кажуть, не викликав нас довіри, поки не спробували. Так, продовжуємо далі. От бачите, який я неуважний. Тільки <laughs> сьогодні зауважу цю деталь. Просто ми працюємо з такими американками, з цими Гебо. І якось я не звертав уваги. Раніше отакі там привозили, брали в старій вижві. І все думав, чого їх так тяжко наживити? Десь таке місце складне і ніяк не можна на різьбу попасти. Ці інколи тяжче. А тут дивіться, різний шаг різьби. Не співпадає шаг різьби. Як же ж то показати на, на, на відео? Тобто ця гебо крупніша різьба, а тут дрібніша різьба. І дрібнішу різьбу тяжче попасти на, на виток. Хоча ця буває десь таке місце незручне, та однією рукою і то так попасти на витки не завжди так зручно, а цю наживляти набагато тяжче. Ну, вона трошки буде мати більшу силу, але там сили якби вистачає цієї. Ну, тут дрібніший шаг. Навіть такі деякі деталі грають роль. Так, пакуємо цю американочку. Починаємо звороточку для самотьоку. Получається у нас дві звороточки і дві подачі, тому що вона для теплоакумулятора, одна для самотьоку. Трошки, трошки всього по два майже в цій котельні, але мусимо зробити.
Вибачте, що забираю ваш час, що ще знову повторю про цей аддон. Знову проварив я шовчик ним і варю щось, згадую, думаю, щось таке мені нагадує якась цей апарат. Знаєте, що нагадує по відчуттях? Е, є такий запорозький апарат Шмель, Джеміль. Ну, вони Джеміль його не звуть, Шмель. Е, це апарат дорогий, професійний, той Шмель. Ну, як професійний, він такий <laughs> рівень професі... по ціні професійний, а рівень побутового, там із-за того, що він низьке П В має. І там теж він на двох транзисторах. Але хто їм працював, знає, таке запалення, таке приємне і така м'ягенька дуга. Так, ото відчуття, коли запалюється, то так, якби запал... запалювання файне, бо і, там якщо патон, то він трошки так агресивно запалює. Він то добре запалює, але трошки не так він якось. А сьогодні так запалює файно, але не агресивно. Розумієте, так ні, ніжненько. І чітко, і ніжненько, і, приєм, і приємненько працювати таким апаратиком. А, що наш Едон робить? Що Едон робить? То, то є там, бачите, чисто, це не чищений шов. Бачимо, скільки тут бризгів. Бризгів практично немає. Просто вже менш не буває бризгів. Дуга м'ягенька, але така чітка дуга. І головне, дивіться, в чому справа. Справа в тому, що буває апарат, що можна варити, якось заставляєш його варити. Але ти постійно всередині тебе аж такий дискомфорт, ти його так заставляєш, там запалиться, не запалиться, той Дніпром, там чи ще щось таке подібне. А тут просто від, як то роз, повністю розслаблений, легенько так підносить, він запалює сам. Без зайвих зусиль, просто сам ложить, ну, це вийшло. Я кажу, якби він це коштував апарат, як той патон там дорогий, це було б зрозуміло, там питань немає. Що він файно варить той професійний патон, то там так, <laughs> ясне діло. Ще не знаю, тут який вентилятор, якщо постійно струму, в принципі, можна було б його вітрофаз підключити. Схоже, він на... Схоже, що він на постійну струму. Може, ми навіть собі такого спробуємо апаратика і погонити його на, на, на нормальних навантаженнях, що він буде грітися, не грітися, виконувати чи не виконувати. Цікавий апаратик. Приємніше за ту маленьку Теслу варити мені їм набагато. Ага, вже їде, їде на роботу наші, наші хлопці будуть штукатурити. Бачимо той апарат, двигун із вайпера з мотоцикла. Бачиш, по, по яких, не знаю, чи видно звідси. <laughs> Не їде, пливе така дорога. <laughs> Не їде, пливе. Я собі щось таке зварити. Якби був час, просто мрію про таке щось. Не їде, а пливе.
От скільки роботи нам із самотьоком. Тобто вже котел і теплоакумулятор обв'язаний. І бачимо, яку ще нам ще одну звороточку мусили робити в обхід, в обхід нашого теплоакумулятора. Підганяли, там щось повороти, хотіли, щоб воно не стирчало. Так, ну, трошки незручне місце вийшло тут, ніяк ці котельні не верти. Так, щоб вже все ідеально зробити, так, щоб ніде нічого. Як було трошки більше місця і всю обв'язку зробити за бочку, і там було б прекрасно. Тобто, крім того, що ми зробили звороточку, бачимо ще скільки там стиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, тільки стиків зварювальних. Два коліна і два таких ще. Коліно було б легше зварити, це ще тяжче, ніж коліно було підганяти. Це стільки зайвого у нас. Плюс ще там різьбові з'єднання, плюс ще крани. Каже, що там самотьок? Самотьок — це майже ще одна обв'язка. Щось то наша котельня складніше і складніше, ніж ми уявляли собі. Таке розположення, бачимо, скільки ми мусили робити поворотів навколо тої бочки. Скільки тих зломів, так обмотали бочку навколо трубами. Я казав, якби воно було оцей вихід ззаді, а у нас місця було багато відсунуто, там було б дуже просто раз, ззаді за бочкою до котла вийшли б і проблем не було б. То ще ж треба стільки звороток скинути. Ми хотіли скинути звороточку із колектора в цю трубу, і щоб вона йшла таким напрямком, ну там поза теплоакумулятором. Колектор з тієї сторони там, Влад, бачимо, працює. Та знову ж не виходить за те, що тут буде підйом сюди, і тут буде повітря. Треба ще одну розповітрювача ставляти. Вже розповітрювачів так ми використали дуже багато і наставили, і нас просто їх навіть не вистачає, і трошки недоречно. Все ж таки ми будемо вести сюди звороточку із колектора. Ми могли б там десь скинути, але у нас буде тут, бачимо, підміс, і термометр, і термобалончик. Не можна з цієї сторони кинути в котел прямо, воно не буде неадекватно працювати. А сюди нам, розумієте, десь по повітрю ту, ту трубу робити, то ми вирішили задом все ж таки пустимо, нас інколи так робили сюди. Хоча вона до землі близенько, не зовсім добре, але під обшивочку раз туди, і там десь вона вийде, і вона не буде нікому заважати. Там та труба. Будемо знову цю, цю звороточку ще раз знімати, варювати ще один вихід. Я думаю, що вона готова. Ну і те саме по тих подачах. А тут Влад взагалі каже, аж голова кипить. Стільки труб треба туди нам подачу дати на опалення. А звороточку з опалення треба завести аж в той кут ми бачили. Ну, з батарей. Бачимо, там труба варена. Ну, колектор то вже буду, бачимо, подачу сталю робити на колектор. Сталю хочемо зробити на той бойлер. Коротше, дуже багато. А там Владові взагалі, виходить, холодна вода заходить, звідси буде йти. Вже, о, вже фільтр є, бачимо, на холодну воду. Казав, хлопці, не вішайте над електричним щитом. Вони на мене послухали, повісили. Я б зробив хоча б там над дверима чи сюди змістив би. Ну, повісили, те повісили. Я так, я так би не вішав би.
Буде труба йти холодна сюди заходити, тут рециркуляція, і мусимо брати від рециркуляції, повертатися холодну воду в змійовик вхід, а потім гарячу воду назад повертатися. Ну, отака така у нас ситуація. Якби воно було все десь при місці, а за те, що якби місце трошки є, але все воно не туди. Навіть коли змійовик не з тієї сторони зроблений, за те, що був трошки інший план котельні, мала бути розв'язочка тут, тут якби подача, мала бути звороточка, а потім, коли дійшло до діла, все воно навпаки. Все навпаки. Колектори ми мусили робити в лівостороннього, бо там бачимо всі труби з тієї сторони, вхід там на, на підлогу, на... А ті труби там, в одному кінці, ті труби в другому кінці, якось треба все, все зробити. Все якось воно не так. Але мусимо ми вийти. Ну, якось воно так, щоб сильно гарно зробити, у нас не виходить. Як, як то кажуть, як, як могли. Як могли, обійшли той теплоакумулятор. Я вважаю, що більш-менш в даній ситуації ми знайшли десь оптимальне рішення тут. А решта ще в нас поки що, як то кажуть, в такому стані планування, в підвішеному стані, щось будемо планувати. Ще об'єм роботи великий, не хочеться витрачати часу на зйомки. Та, в принципі, там знімати особливо немає що. Дивіться, закінчилися патоновські електроди, взяли континент. Приємніше йде континент, краще якось відходить шлак. Хоча патоновські, ну, непогані електроди. Та той самий аддончик, <laughs> вже ми його скільки раз показали. Думаю, нема нас там якраз нічого такого варити в складних місцях. Спробую, як він буде варити там, ну, неповоротний шов. Половина це вже буде, бачимо, поворотний шов. Оцей. А цей шов неповоротний шов. Отак лежало в такому положенні. Якщо по годиннику дивитися, це шість годин і так до дванадцяти. У такому положенні бачимо, який шов получився у нас. Тобто, починаючи, це стальовий був шов, ну трошки вже потім я перекрив його. І стальовий, і так вертикальний, пішло, пішло, пішло. Накладочку бачимо, пропусків нічого тут. Електрод континент. Раз стальовий шов чіпляє добре метал, варить, ну, я не відчуваю різниці між дроселем апаратом саме на цьому апараті. Ну, це вже поворотний пішов шов. Це бачимо неповоротний шовчик. Апаратчик, апаратик гідний уваги. Чим більше варю, варю, тим він мені більше, тим більше подобається. Так, на вулиці вже темніше є. А нас ще бачимо ого-го роботи. Дуже багато роботи. І не то, що у нас робота не йде. Робота йде, працюємо досить, так сказав би, інтенсивно і успішно. Але просто дуже багато роботи. Бачимо, коли вже там щось попідпаював, щось там позакріпляв, ще те не під'єднане, те не під'єднано, там не під'єднано. Там десь туди за бочкою кріплення, там туди кріплення. Ще робота тут є. І вода робиться, все-все-все.
Ага, вже бачимо, Владика звороточку тут підпаяв. Я й не побачив коли. Ага, вже на все готово звороточка. Звороточка із опалення, бачимо, з першого поверху. А ще звороточка із колектором, ще сюди бачимо тільки американочка накручена. Ще роботи є. Зараз ми йдемо це обваримо, там два шви. У нас буде вже подача, в принципі, готова. Ще треба на, на бойлер буде зробити трубочку, подачу сталю і подачу на самотьок наверх туди сталю. І, в принципі, начебто стального більш нічого не буде. А, тут не так і багато. Треба, значить, трошки постаратися. Ну, не знаю, коли вночі запуск буде чи як. Так виходить, що не туди, не сюди. А зробити треба. Ну і не буде запуску сьогодні, бачимо, гріємося грубкою. Лягаємо відпочинути, получилося знов ніч. А роботи в котельні дуже-дуже багато. Вже ми втомилися не висиплятися. Влад там двері закриває, дверей немає, трошки тепліше буде спати, матраси з собою взяли. Постійно не висипляємося і вже втомилися. Воно це не користь для здоров'я. Просто що Влад погодився спати. Разом глянемо, що яке опалення зроблено. Бачимо, зроблено тут півтора дюйма, ну там перейшло на дюйм з четвертю. Ленінградочка, тільки що підключення мені не подобається верх-низ. Тут бачимо, протоки в батареях хороші, низ-низ було б набагато краще. Корат, якісні батареї, файненькі. О, оце, оце підключення тільки буде псувати цю систему. А так повноцінна гравітаційка. Це не просто так зроблено, як аварійний варіант. Там можна було б одним дюймом це зробити. В принципі, я думаю, що було б достатньо. Ну, але люди вирішили зробити добротно. І плюс скрізь тепла підлога. Весь будинок тепла підлога і скрізь батареї. Єдине, що в ванній кімнаті не зробили теплої підлоги, ой, батареї не зробили. Правильно чи неправильно таке, я покажу. Ну і бачимо для гравітації е, півдюймовий відвід і крани кулькові. Коліна гнули трубогибом, бачимо. От, є різниця, ніж таке коліно. І це краще для о, такої однотрубки, для ленінградки це краще набагато. І варилося автогеном. Є ще люди працюють в наш час автогеном, металом роблять. Комусь там не подобається, хтось каже, це не добре, це просто прекрасно. Тим більше, що гаряча однотрубка, сама гаряча йде знизу, все тепло під низом. І близенько до землі, плюс воно ж прогріває, розумієте? Периметр весь будиночок гріє, сушить від всякої плісняви, від цвилі. Ну що, ми відпочиваємо, а вже запуск, там що доробили ми котельню, покажемо окремим відео. Лягаємо спати.
Може, і виходить так довге відео. І, ну і сам запит, там ще деякі моменти випливуть цікаві. Все ми покажемо. Наразі всім до зустрічі.